Привіт! Ви на каналі Читай швидше, з вами я, Марина. Сьогодні у нас буде величезна розпаковка посилочок, а також будуть книжки, які я купувала офлайн в магазинах, і трішечки деякі посилочки відкрила вже раніше, тому ці книжки будуть не в коробках. І поїхали! Перші книжечки, про які ми з вами поговоримо, це були ті книжки, які я придбала під час своєї поїздки у місто Київ. І у мене тут ось такий невеличкий стосик. Давайте розглянемо поближче. Отож, у книгарні «Сенс», крім того, що я посиділа, випила дуже смачної кави, я також там придбала ще ось цю книжку. Вона настільки гарна всередині, але вона в мене, до речі, ще в плівочці. Це книжка від видавництва «Артхаз», і це видавництво спеціалізується на тому, що вони видають книжки з неймовірними ілюстраціями. Там у них книжки для художників, для митців, і тому ці книжки особливо цінні. І коли я мала змогу погортати дану книгу в книгарні «Сенс», я зрозуміла, що я просто без неї не піду. І взяла її, в принципі, лише через те, що вона всередині дуже-дуже гарна. І не знаю, чи буду я читати її, але розглядати її точно буду, тому що ілюстрації неймовірно казково виглядають. І давайте зараз знімемо з вами плівочку, буде невеличкий ASMR, і погортаємо цю гарнюню книжечку. Книжечка повністю soft-touch, і вона просто неймовірно пахне, цей запах паперу, я не можу, він зводить мене просто з розуму. У цій книзі ми бачимо пори року, свята цих пір року, рослини і тварини, які можна побачити у певну пору року, і як це все відбувається в різних країнах світу. Тож, якщо вам цікава така книжечка, то, будь ласка, зверніть увагу. Але майте на увазі, що ціна на неї дуже велика. Я її придбала за 850 гривень. Наступна книжечка – це класика від Шарлотти Бронте, називається «Вільєт». І, по-перше, давайте подивимось, як вона шалено гарно виглядає.
Вона на відчуття ніби така тканинна книжечка, ну, її палітурка. Мені шалено подобається її оформлення і ці кольори. Я не знаю, чи буде ціла серія таких книжок, але якщо буде серія, то я однозначно буду їх збирати, тому що шалено фантастично виглядає. І це видавництво ще одну сторінку. Що я хочу сказати? Класику я ще не читала. Ну, останній раз десь ще в школі, але то було дуже-дуже-дуже давно. Тож, я дуже маю велику тяглість до того, щоб читати класику, поки що я її збираю, ще не читала. Тут у нас в книжці має йти мова про дівчину, яка опиняється в місті під назвою Вільєт, і там ми дивимося все, що з нею відбувається, про її життя у цьому місті. Це все, що я знаю, анотацію я стараюсь здебільшого в книжках не читати. Тому придивіться до цієї книжечки, вона, як мінімум, виглядає дуже круто. Наступна книга, яка також має відчуття такої тканинки, це «Макова війна» від Ребекки Кван. Я знаю, що це ціла трилогія, і вона вже не нова, вже, мабуть, більше року, може навіть більше двох, я точно не знаю, оскільки в мене немає такого <laughs> великого читацького досвіду. Але це фентезі, і воно епічне, тут нічого немає про любов, наскільки я знаю, тут війна жорстока, кровожерлива війна, і вона десь в Азії відбувається. Я точно не пам'ятаю, чи це Китай, чи Японія, але тим не менш, у нас тут головна персонажка, яка буде приймати участь у цій війні. І я з відгуків чула, що книжка просто супер цікава, але дуже наганяє смуток. Якщо її розглядати в контексті нашої війни, то вона може засмутити. Але я думаю, що я впораюсь з цією книгою, і я дуже хотіла її почитати. І це у нас видавництво «Жорж». Я маю поки що тільки першу частину, і, як і попередню книжку, я її придбала в магазині «Книголенд». Мені дуже подобається ця книгарня у Києві. Я, коли туди заходжу, я просто хочу взяти <laughs> звідти все. Наступна книжечка у мене також ще в плівочці, тому зараз ми її з вами знімемо.
Вона теж пахне, але не так активно, як перша книжечка «Колесо світу», чи як там її. <laughs> Одним словом, це також має бути трилогія. У нас тут автор Джо Аберкромбі, називається «Півсвіту». Як називається вся трилогія, я не пам'ятаю, але перша частина називається «Півкороля», друга «Півсвіту» і третя «Піввійни». І у нас тут фентезі підліткове йде. Головний герой у нас буде підліток-хлопець, який має деякі вади. Наскільки я пам'ятаю, у нього чи ока немає, чи щось таке. Коротше, він має якусь фізичну ваду. І так стається, що не по своїй волі йому треба стати королем. І ось що буде відбуватися, ми будемо бачити в цій трилогії. Мені дуже-дуже цікаво, а оформлення просто ось ці скандинавські букви на обкладинці. Мені здається, що, можливо, тут навіть буде скандинавський якийсь сеттинг, я, якщо чесно, точно не пам'ятаю. Але, здається, так і є. І тут у нас видавництво «Небо», і, звичайно, через це у нас тут є шикарні ілюстрації всередині книжки. У мене є перша частина, тепер в мене є друга, і мені залишається десь прикупити по якимось знижкам ще третю частину, оскільки у «Неба» дуже <laughs> великі і виправдані ціни, тому я шукаю ці книжки десь по знижках. Хоча цю книжку я купила за повну вартість, також таки у Книголенди, але що поробиш, я не могла встояти, мені вона була дуже потрібна. І знову ж таки, це оформлення, цей ворон, цей колір, просто вау. Але, на жаль, я її зможу почитати тільки коли буду мати всю трилогію. Ну, тому що в мене на даний момент такий пунктик, я не читаю серії книжок, якщо не маю на руках усі частини. Тож треба дочекатися, можливо, на книжковій країні мені пощастить десь по якійсь гарній приємній знижечці урвати третю частину цієї книги і можна буде вже почитати. Остання з цього стосику книжка, але не остання по значенню, це у нас великодня класика від Vivat. Тут у нас збірка різних оповідань. Здається, тут навіть вірші є, можливо, пісні, тому що я гортала цю книжку і бачила, що тут нібито є якісь чи вірші, чи пісні, щось воно таке. Ця книжка в мене ще також в плівці, тому давайте знову ж таки розпакуємо її і ще трішки побалакаємо.
Цю книжку можна було передзамовити. Вона йде, я так розумію, в серії книжок. Перша була різдвяна класика. Вона в мене є, вона також фантастично, неймовірно виглядає. Також з кольоровим зрізом, з неймовірним оформленням, з ілюстраціями всередині. Єдине, що мені не дуже подобається, це те, що тут білі сторінки. Я не люблю білі листочки в книжці, мені дуже складно читати, моїм очам дуже складно читати. Але загалом я думаю, що треба мати у себе таку книжку, бо вона виглядає як якесь колекційне видання. Ти ніколи не скажеш, що ця книжка просто виходила великим тиражем. Здається, їх було 4000, і їх розгребли ще на моменті передзамовлення. Це просто дивовижа якась. Я, на жаль, не встигла її передзамовити, тому купувала її в офлайн-магазині у Києві, в магазині Vivat, і неймовірно щаслива від того, що я її маю. До речі, яєчко повинно пахнути печивком. А давайте понюхаємо. Воно пахне! <laughs> Клас! Так? Не знаю, чи печивом, але корицею пахне точно. Дуже приємно. Це друга книжка в моїй колекції, яка пахне. Перша це була Готикана. Можете подивитися, як я робила попередню розпаковку, я вам залишу посилання, і там також нюхала з вами <laughs> Готикану, яка пахла трояндою. А ця книжка пахне печивком, ну, як мінімум корицею. Це дуже класно і приємно. Не знаю, чи буду я читати ці оповідання, але таку красу я мусила мати в своїй колекції однозначно. Наступні три книжки я купувала в офлайн-магазині КСД у себе в місті. І, ну, на жаль, на них немає знижок, але за рахунок цієї покупки мені пішли ці коїни, чи як там воно, КСД-коїни. І я, до речі, вже один раз їх використовувала, і це дуже приємно, <laughs> дуже гарна знижка. Давайте роздивимося, що ж я тут накупила. І перша книжка – це у нас мемуари гейші Артур Голден. Я дуже хотіла цю книжку і ніде її не бачила. Чому я її дуже хотіла? Перше, це тому, що я дивилася вже багато-багато разів екранізацію, яка так і називається «Мемуари гейші». Мені вона дуже подобається. Дуже-дуже подобається. А потім якось на каналі «Книжкова маньячка» вона розповідала, що вона порівнювала цю книжку іще з однією книжкою і казала, що ця книжка просто супер фантастична, дуже цікава, і в неї чоловік японець, і, власне, він їй казав, що тут доволі достовірна інформація, все те, що тут написано.
І оскільки я великий любитель <laughs> Японії і всього азійського, мені ця книжка дуже потрібна була. Тож, коли я прийшла, якої там першого числа, здається, коли з'явились новинки в КСД, я прийшла і пошукала сама, не знайшла її. Потім спитала у консультантки, вона сказала, скоріше за все, немає вже. Але знайшлась одна єдина для мене книжечка, вона стояла, мене чекала. Я була неймовірно щаслива і тепер хочу її як можна скоріше почитати. Наступна книжка. Отже, це у мене тут Дженніфер Арментраут, називається «Буря і лють». Зовсім нещодавно вийшла вся трилогія, така, вона так само оформлена, я не пам'ятаю, як вона називається, і я її не читала, це у нас фентезі. І, власне, що я дізналася? По-перше, давайте, вийшла та трилогія, а потім виходити почала оця наступна, здається, трилогія, і вона пов'язана з першою. Супер пояснення, оскільки я не можу вам взагалі сказати, про що тут і взагалі, але я чула дуже гарні відгуки, і я знаю, що тут є сцени 18+. Ну, власне, сцени 18+ – це не причина, по якій я купила цю книгу. Мені було просто цікаво познайомитися з цим фентезі після того, як я почула відгуки. Але буквально на днях я дізналась, що Дженніфер Арментраут – це доволі відома фентезі-письменниця, і вона вже до цього випустила величезну серію, здається, вона називається «Тінь і кістка». І більше того, якось моя підписниця в мою чергову поїздку в Київ зустріла мене і подарувала мені першу частину того фентезі, тієї серії «Тінь і кістка». І там, виявляється, є подарункові видання, а є звичайні видання. І я подивилась, що від тієї серії люди взагалі просто <laughs> в запамороченні. Вони неймовірно обожнюють ту серію. Так що тепер мені хочеться збирати не тільки цю серію фентезі, але і ту, яка називається «Тінь і кістка». Тим більше, що в мене, виявляється, є перша частина. Тож треба збирати і наступні. І я почитала, що там їх 6 штук. А чи вийшли у нас уже всі 6, я, чесно кажучи, не знаю. Але вона <laughs> там така дебела книжка, товстенька. Тож я дуже хочу познайомитися з цією авторкою, де б знайти тільки на це все час. Причина, по якій я придбала цю книжку, це у нас Річард Адамс «Небезпечні мандри». Подивіться, як вона оформлена. Тут зайчик. І причина, чому я її придбала, тому що прямо незадовго до того, як вийшла ця книжка в продаж, у нас був книжковий клуб по книжці «Зайчик», і мені та книжка, можна сказати, дуже сподобалась. І я подумала, що книжка, на обкладинці якої намальований зайчик, не може бути поганою. Це просто залізобетонна логіка, я розумію. Але я, звичайно, розумію, що тут історія буде зовсім інша. Тут у нас саме цікаве, що розповідь буде вестися від зайця. Тобто особисто сам заєць буде нам розповідати якусь історію. І я так зрозуміла вже по першим відгукам, що тут буде доволі така щемка історія, буде багато різних метафор. І я думаю, що це буде серйозна така історія. Тож хочу спробувати, але її оформлення мені дуже-дуже подобається. Дуже гарно виглядає. І цей колір такий, я не знаю, навіть такий болотно-зелений, дуже гарний колір. Пишіть, якщо ви вже також почитали цю книжечку, як вона вам? <laughs> І з якої причини ви її купили. Можливо, теж хтось її купив через те, що читав зайчика, і вам також дуже сподобався зайчик, і ви вирішили і цю взяти. <laughs> Напишіть, буде дуже цікаво. Наступні три книжки я брала по суперприємній знижці від Книголенду. До речі, виявляється, на сайті Книголенду дуже часто є дуже класні, приємні акції. Просто постійно. Я коли туди не зайду, там постійно якісь акції. Туди не можна заходити, тому що просто можна розоритись. Давайте подивимось, що я там накупила. Цю книжку я взяла гривень за 280, здається. Я ж кажу, акція просто вау, просто фантастична. Це у нас серія фентезі. Про що воно? Я не знаю. Але, <laughs> знову ж таки, я бачила гарні відгуки. Якщо ви читали цю серію, напишіть, будь ласка, бажано без спойлерів. Як вона вам? І чи не дарма я почала її збирати? Тому що в мене там в коробках буде ще одна частина, друга, здається, частина цієї серії. Отже, називається вона «Зимові заручини». Це у нас видавництво Vivat. І тут їх має бути 4 штуки. Я не знаю, скільки зараз у нас їх видано, але бачила точно 3. Це така блакитна, жовта і зелена. От ці три я точно бачила, можливо, є вже ще одна частина. Знову ж таки, про що вона, я не знаю, але це фентезі. Якщо я слово фентезі чую, то я це беру. Але єдине, що я знаю, що начебто це підліткове фентезі. Але це мене вже тепер не зупиняє, оскільки я зараз якраз читаю підліткове фентезі, і воно мені дуже подобається. Потім у наступних відео ви дізнаєтесь, що ж я там таке читаю і що мені там так сильно подобається. Ну, вже про цю книжку я можу сказати хоча б пару слів. Це величезна цеглина. Але це не ті слова, що я хотіла вам сказати. Це у нас видавництво Readberry, називається «Народжені легендою». І, здається, тут має бути ще одна чи дві книги. Точно не впевнена. Але ж, про що тут? Тут у нас ретелінг історії про короля Артура. Ну, більше нічого не знаю. <laughs> Але хоча б це такий допустимий мінімум, який можна <laughs> знати про книжку.
Це також фентезі. І, до речі, як про попередню книжку, так і про цю книжку я не бачила ніде ніяких відгуків. Тому також мені буде дуже цікаво, чи не дарма я її придбала. Також пишіть, якщо ви читали. Але ось до цієї книжки мені трішечки страшнувато буде підійти, тому що вона <laughs> страшенно товста. Я не можу сказати, що мене товсті книжки лякають, але вони мене лякають лише тим, що я їх буду дуже довго читати. І є навіть така ймовірність, що я можу отаку товстенну книжку читати цілий місяць. І саме цього я боюся. Але треба до неї точно буде дійти і спробувати. І остання, тонесенька, але дивіться, яка велика книжечка, називається «Дівчина із засніженим серцем». Автор у нас Лопутін, ну, коротше. <laughs> І я думала, що вона буде товстенька. Це, знову ж таки, азійське фентезі. Здається, тут міфологія. Я її була вже погортала, і тут у нас точно є кіцуне. А кіцуне – це моя велика любов. Після червоної зими я все, де бачу будь-що пов'язане з кіцуне, я просто, мені це все треба обов'язково. І знаєте, тут такі шикарні ілюстрації, я думаю, що я вже зараз горталку знімаю, і ви вже це дивитесь. Я не можу. Текста тут дуже мало. Видавництво тут у нас Bookcheaf, і це у нас історія кохання має бути, наскільки я зрозуміла. Але що б тут би не було, мені б ця книжка все рівно була потрібна, знову ж таки, тому що японська міфологія. Це все. <laughs> Просто клямка падає, і мені це треба. І ця книжечка, звичайно, буде дуже швидко читатись, бо тут текста просто практично немає, а більше в ній цінність саме в її ілюстраціях. Бо я їх подивилася, я була в захваті. Мені дуже подобається. До речі, треба подивитися, хто був ілюстратор. Мені дуже подобаються ці всі малюнки і ця стилістика. Дуже гарно. Наступні дві книжки виглядають дуже гарно і стильно, і це не перші частини. Це третя і четверта частина серії «Саксонські хроніки». Є такий серіал, я серіал не бачила. Я маю першу і другу частину, і вони також шалено гарно виглядають. У нас тут іде фентезі про вікінгів. Я така, фентезі про вікінгів. Давайте, я беру. І я їх взяла, тому що мені дуже хотілося почитати щось таке іменно войовниче, про такі бої, про вікінгів, супер. Хочу читати про вікінгів. Але оформлення книжок також вау. І оскільки це видавництво «Ранок», в мене є підозри, що це також підліткове фентезі. І воно все видане, і воно вже в мене все є. Тому мене нічого не зупиняє від того, щоб я його вже як можна скоріше почитала. А те, як воно виглядає, ці зрізи, Це оформлення? Вау! Чому я не чула відгуки на ці книжки? Напишіть мені, чи ви цю серію читали і як вона вам. Буде дуже-дуже цікаво. Дивіться, як класно ця книжка на моєму сьогоднішньому фоні виглядає. <laughs> Я наче під неї підбирала. Отже, це у нас «М'ясник та чорна пташка», автор Брін Вівер і видавництво Art Books. Я дуже хотіла цю книжку взяти по передзамовленню, але поки я дійшла до сайту Art Books, вона, виявляється, вже вийшла. Я, якщо чесно, трошки засмутилася, навіть не трошки, а сильно. Але потім я якось зайшла, у нас в місцеву книгарню є, побачила цю книжку, схопила її і спитала у дівчаток, чи є в мене там бонуси. І в мене там є бонуси, їх там багато. І мені продали цю книжку за пів вартості, а виходить за 260 гривень. За 260 гривень я взяла оцю Limited Edition книжку з гарним зрізом. Вау! <laughs> Я дуже задоволена. Тут у нас фентезі про... Ні, слухайте, це, здається, не фентезі. Тут у нас історія про двох вбивць. Він вбивця і вона вбивця, і вони полюють на різних злочинців. І так вийде, що у них зародяться якісь стосунки, кохання, вони закохаються. І кажуть, що ця книжка цінна тим, який в неї цікавий сеттинг. Те, що тут про вбивць, про кілерів, ну щось таке. І це дуже цікаво, мені хочеться це спробувати. Тут, наскільки я пам'ятаю, є сцени 18+, і це має бути трилогія, і у наступних частинах, здається, має бути про інших персонажів. Тому, в принципі, таку трилогію можна почати мені і читати, оскільки, якщо в наступних будуть інші персонажі, то, в принципі, якщо пам'ятати загалом історію, без якихось навіть деталей, то можна і спробувати, можна і не чекати наступні частини. <laughs> Але подивимось, у мене стільки планів, що я не знаю вже, що куди впихнути. А книжок нових приходить все більше і більше. Ну і це останні книжки з уже розпакованих, і це у мене прийшло передзамовлення від Vivat. Давайте подивимось поближче. Отже, у мене тут новенька частина Бріджертонів. Хто його знає, яка це частина? Здається, вже п'ята. <laughs> Я точно не знаю. Але я дивилась цей серіал, він мені дуже подобався, і я збираю ці книжки, хоча ще жодної не читала. Треба якось вже почати хоча б читати, бо це якось негарно. І ну що тут казати? Якщо ви дивились серіал, то ви знаєте, про що тут. Тут у нас типу а-ля середньовіччя, І бали, і такі всі гарні сукні, і велика родина, в якій дуже багато дітей, я не пам'ятаю, скільки їх там, 7-8. І ось батькам цих дітей стоїть важлива мета всіх дітей одружити, видати заміж. І ось в кожній книжці ми будемо дивитися про когось із цих дітей і як вони будуть зустрічати або не зустрічати свою другу половинку. Тут у нас буде про сестру, яку я не пам'ятаю, як звати, але вона мені найбільше подобалась в серіалі, тому що в неї класний характер. Вона не така, як всі, вона дивиться на це життя під іншим ракурсом. І мені здавалося, що тут має бути дуже цікава історія з її обранцем. Але я чула відгуки, що такого ніхто не очікував, що її обранець буде таким нецікавим. Я дуже здивована. Оце так поворот, <laughs> якщо чесно. Але поки я дійду читати цю книжку, я вже забуду про ці відгуки, тому буду спокійно собі читати. Головне, не заспойлерити собі цю книжку серіалом. Отака мені бусінька книжечка. Тут, мабуть, 150 сторінок чи 120, коротше. Це у нас новела до фентезі «Чаклунство шипів». Вона називається «Таємниці маєтку шипів» Маргарет Роджерсон. І ця книжка, <laughs> я не знаю, це на один вечір, мабуть, це точно. Я ще не читала «Чаклунство шипів», але чула дуже багато на нього відгуків, що це дуже цікаве одиночне фентезі, романтичне, любовне, ну, коротше, роментезі, мабуть, можна так сказати. І кажуть, що ця новела, вона дуже важлива до прочитання, тому що вона додає важливі деталі до історії стосунків головних персонажів. Тож треба буде читати основну книгу і цей додаточок обов'язково. Тим більше, одиночне фентезі – це круто, тому що не треба збирати цілу серію, ти почав і закінчив, і ти залишився задоволеним. На цю книжку я чула просто мільйон відгуків. Це трилер. Дім Голоу, Крістал Сазерленд. І тут у нас розповідається про трьох сестер. А може, це я вже сплутала з якоюсь іншою книжкою. Коротше, тут розповідається про трьох сестер, які десь зникли в дитячому віці, а потім вони невідомо як з'явилися. Але при цьому вони повністю змінились. Змінився їх колір волосся, колір очей, і вони не пам'ятають, що з ними сталося. Якісь химерні страшні події відбуваються, і тут зникає знову ж таки одна з цих сестер. І дві інші сестри намагаються її знайти і розібратися, що ж з ними сталося, що взагалі відбувалося.
І кажуть, що це дуже класний трилер. Я люблю трилери, тому мені ця книжка просто була конче необхідна. Напишіть, якщо ви її читали і як вона вам.
Привіт від Марини з майбутнього. Отже, я монтувала, сиділа це відео і зрозуміла, що воно буде занадто велике, якщо я туди додам ще й розпаковку посилок запакованих. Тому я вирішила, що нехай це буде кінець першої частини і буде ще друга частина, де я прям буду, власне, розпаковувати самі коробки. Сподіваюсь, що другу частину ви також подивитесь, мені буде це теж дуже приємно. Ну а я вам дякую за перегляд цієї першої частини, і зовсім скоро на каналі вийде друга, тому також її не пропустіть. Дякую за перегляди, з вами була Марина і канал Читай швидше. До наступного відео.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.